За інформацією Мінсоцполітики, понад п'ятнадцять тисяч дітей потребують сьогодні усиновлення, перебуваючи на відповідному обліку. Частина із них уже має прийомні сім'ї або перебуває у родинах опікунів. Коли почалось повномасштабне вторгнення, показник з усиновлення знизився, однак наступного двадцять третього року Україна вийшла на попередні значення. Це дев'ятсот двадцять сім дітей опинилися у сім'ях. Найчастіше хочуть усиновити малюків до п'яти років, але таких мало. Більшість дітей старші одинадцяти. До того ж, половина із них має братів або сестер. Їх не розділяють.
В Україні існують різні форми сімейного виховання дітей, які не можуть виховуватися рідними батьками. Усиновлення – це коли приймають у свою сім'ю дочку чи сина на підставі рішення суду. Усиновлювачі мають права, права та обов'язки щодо дитини, тотожні тим, що мали би біологічні батьки. Тож може бути встановлена, також може бути встановлена опіка чи піклування, і перевага в такому випадку надається родичам дитини, і на це потрібна її згода. Опіка встановлюється над дітьми, які не досягли чотирнадцяти років і залишилися без батьківського піклування, а піклування над неповнолітніми віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Побажання дитини враховуються при досягненні нею десятирічного віку. Є ще прийомна сім'я як форма, коли окрема особа, яка не перебуває в шлюбі, чи сім'я взяла з установ на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей. Дитячий будинок сімейного типу – це коли приймають родину не менше п'ятьох дітей із закладів. Загальна кількість дітей, зокрема і рідних, у цій сім'ї не може перевищувати десяти осіб.
Ну і насправді трапляються випадки, коли дівчина чи хлопець стає матір'ю або батьком дитини ще до свого повноліття. Законодавством України визначено, що неповнолітні батьки мають такі ж права та обов'язки щодо дитини, як і повнолітні. Мають право зареєструвати народження, якщо вони не перебувають у шлюбі, однак хлопець подає заяву про визнання себе батьком дитини. Орган державної реєстрації актів цивільного стану повідомляє батьків, опікуна, піклувальника неповнолітнього про це. Бабусь, дідусь дитини, того з батьків, з батьків, хто є неповнолітнім, зобов'язані йому допомагати. Також саме вони зобов'язані утримувати своїх малолітніх онуків, якщо у них немає матері, батька або якщо батьки не можуть із поважних причин належно доглядати за дитиною.
Наталія Ібрагімова, директорка Київського обласного центру соціальних служб, доєднується до нашого ефіру. Пані Наталі, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Я вас рада бачити. І знаєте, приводом, в принципі, для нашої розмови став останній епізод, який трапився в Києві, коли малолітню дитину, хлопчика, вилучили з квартири. Він там близько трьох діб був заблокований, його залишила мати, матері шістнадцять років. І от хочеться поговорити з вами, а що би могли зробити і хто би міг зробити, щоб не було таких от ситуацій, і як діяти в цьому випадку на випередження? Хто має нести відповідальність за таких от малолітніх, які вже стають батьками, і при цьому вони самі не досягли вісімнадцяти років?
Відповідальність за дітей в першу чергу несуть батьки. Це аксіома, яка не може бути, ну, оскаржена ніким. Якщо дитина перебуває в закладі, то відповідальність за дитину несуть адміністрація закладу. Для того, щоб уникнути того, щоб діти не народжували, діти, ну, вона ж дитина, діти не народжували неповнолітніми, то, по-перше, це все починається з самих азів, починається з школи, культура поведінки, відношення між чоловіком, дружиною, сексуальні стосунки.
Дитина та.
Це все повинно проговорюватися з дітьми. Діти повинні це розуміти самі. Ну і, звичайно, в родині. Але якщо так вже стається, така ситуація стається, що дитина завагітніла, і дитина е, повинна народжувати, і якщо родина перебуває, її родина перебуває в складних життєвих обставинах, то, <clears throat> звичайно, облік, е, контроль, давайте так скажемо, ну, я не люблю таке слово контроль, але, ну, так воно є, відбувається, здійснюється службою у справах дітей та соціальними службами на місцях.
Так, от наші глядачі нам писали, зокрема, обурювалися тим, що, мовляв, соціальні служби мають нести відповідальність за таких, зокрема, малолітніх мам. І пишуть вони, а хто же їх випускає з пологового будинку, дітей з дітьми? Скажіть, будь ласка, пологовий будинок має повідомити соціальну службу, якщо є ось такий от випадок, коли е, народила дівчина, якій немає вісімнадцяти років. Я знаю, коли я народжувала, то пологовий будинок одразу сповіщає сімейного лікаря, е, мають також бути оповіщені соціальні служби, тому що е, мами ще отримують іноді замість пакету малюкам, вони отримують гроші. Ну і плюс, в принципі, виплата на дитину, вона також має бути е, проконтрольована відповідними службами. Чи адресно витрачає мама ці гроші? Якщо я щось сказала не так, виправте мене, будь ласка.
Ні, ви, Ольга, ви сказали все вірно. І я народжувала, і додому мене не виписували з пологового відділення, поки не принесли довідку від місцевого фельдшера про те, що він буде брати на облік мене як породіллю, і перевіряли умови проживання навіть. Це <clears throat> так було. І так є. І так є. Справа в тому, <clears throat> що при кожному пологовому відділенні, якщо вона народжувала в пологовому відділенні, є правило, якщо народжує неповнолітня, то повідомлення про те, що ця дитина народила, направляється до служби у справах дітей.
Угу.
Дуже часто, наприклад, у нас в Київському обласному роддомі народжують неповнолітні, бо там є відділення для неповнолітніх, ну, саме там спеціалісти, які займаються е, прийняттям пологів у неповнолітніх.
Вони повідомляють служби на місцях, і вже служби на місцях, звідки ця дитина виходить, вони перевіряють умови проживання, вивчають ситуацію. І якщо у цієї дитини немає куди повертатися, якщо у цієї дитини немає батьків, які могли б її підтримати, то служби у справах дітей мають право провести розмову з даною дитиною і е, допомогти їй влаштуватися на тимчасове перебування до центру матері і дитини. В кожному регіоні, в кожній області, наприклад, по Київській області у нас є е, заклад такий, е, де створені всі належні умови, є своя кімната, є своє ліжечко для дитини, ну, вся допомога лікарів, персоналу, центр матері і дитини. І це дуже важлива допомога для таких дітей. Але враховуючи те, що в нас зараз <clears throat> дуже величезна міграція в зв'язку з війною, в зв'язку з іншими обставинами, міграція людей, то е, де ця дитина народжувала, в якій вона службі була, е, хто повинен був за нею. Я думаю, що це справа право здійснювати контроль за нею, це, це питання і до правоохоронних органів, які е, повинні з'ясувати, де служба пропустила, де центр соціальних служб пропустив. Тому що такі випадки, це, ну, вони не мають права бути. Це слава Богу, що ця дитина вижила.
Так, дійсно, це, слава Богу, і це диво. Але ж ми знаємо і е, подібні випадки, коли діти гинули від того, що батьки поводилися неналежно.
Так. Так.
Давайте, просто дуже ще багато питань.
Питання, кажіть.
Скажіть, будь ласка, ця дитина, яку зараз вилучають, ми розмовляли з юристами, вони говорять про те, що до вісімнадцяти років цю маму не можуть позбавити батьківських прав. Відповідно, дитина буде перебувати в сиротинці. Якщо зараз є люди, які би хотіли всиновити, чи можна взагалі претендувати на конкретну дитину? От хтось побачив сюжет і е, запалав бажанням взяти собі, собі це немовля. А можете нам сказати, як відбуваються і ці процеси?
Пані Ольга, я вам хочу сказати, звичайно, наш народ, він добрий, щирий, і любов до дітей у нас присутня в крові. І, звичайно, виявили дуже величезне бажання всі допомогти цій дитині. Але ще є законодавство. І відповідно до чинного законодавства Сімейний кодекс говорить про те, що неповнолітні батьки не можуть бути позбавлені батьківських прав. Так визначено сто шістдесят четвертою статтею Сімейного кодексу. Е, але ця дитина в першу чергу, в першу чергу, і це визначено навіть Сімейним кодексом, передається другому батьку, ну, батьку або матері, якщо це матері чи батька вилучив, дідусю, бабусі, родичам, які виявили бажання.
Угу.
В цій історії зараз буде з'ясовуватися, чи є в цієї дитини батьки.
Чи е, може таке статися, що ті батьки не знають, де вона зібралася і виїхала? А може вони їх, ну, я так хочу, я собі плекаю надію, що вони, ну, нормальні батьки, вони не дозволять, щоб їхня, їхня онук був в інтернатному закладі. З'ясовуються, будуть з'ясовуватися причини, будуть з'ясовуватися, чи є рідня. Перша черга – це рідня буде забирати дитину на тимчасове влаштування, поки ця мама буде е, вирішувати свої питання по житлу, по роботі. Може, це в неї, <clears throat> може, якийсь такий стрес був, психологи з нею будуть працювати. Далі. Вилучення, далі буде вилучення. Якщо таких батьків не знайдеться, родичі маю на увазі, то е, дитина буде вилучена е, без позбавлення її батьківських прав. В Сімейному кодексі не визначено термін. Тобто зараз їй шістнадцять років і вилучення е, дитини без позбавлення її батьківських прав буде терміном, поки вона не набуде повноліття. Тобто два роки дитина буде, е, е, може бути передана лише під опіку. Вона може бути передана лише, наголошую, лише під опіку. Тому що юридично-правових підстав для усиновлення у цієї дитини, на жаль, не буде, поки її не позбавлять батьківських прав. Але я вам хочу ще більше сказати про те, що ця мама, ну, вона може за ці два роки вирішити свої побутові питання, може налагодити своє життя і може повернути дитину собі і далі виконувати свої батьківські обов'язки.
Пані Наталю, буквально десять секунд. Що робити сусідам, якщо відчули щось неладне, і коли це робити? Куди, в які, на, на які телефони, на які номери набирати?
Які телефони набирати? Ми всі знаємо сто два. Ми знаємо телефон поліції. І поліція є суб'єктами соціальної роботи. Поліція в даних випадках спрацьовує е, належним чином. Скільки багато таких випадків в нас було, і в мене в моїй практиці було, що люди чують десь неладне, е, що відбувається по сусідству, але або бачать, що мама є і вона неналежно виконує свої батьківські обов'язки, сто два вони телефонують. Тоді з'ясовують службу у справах дітей, соціальні центри, які на місцях, і е, всі повинні спрацьовувати як єдина машина. На жаль, я хочу, пані Ольга, сказати, що в зв'язку з децентралізацією у нас зараз дуже обмежений, ну, соціальні працівники, навантаження на одного соціального працівника таке, що людина не справляється зі своїми обов'язками.
Почули, сто два. Я знаю, пані Наталю, у мене мати соціальний працівник, я знаю все це прекрасно, і при цьому отримують мінімальну зарплату, а обсяг роботи просто неспівмірний.
Так, пані Ольга, так.
Наталія Ібрагімова, директорка Київського обласного центру соціальних служб, долучалася до нашого ефіру. Спасибі вам велике.